Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити базовий вільвет виробництва компанії feidal. Декоративна декорфарба глянцева. На підложку у нас буде використана Інолатекс-мат, стіни будемо ґрунтувати feidal Тіл Ґрунт. І так, ми приступаємо до нанесення акрил Тіл Ґрунт. Нагадую, це у нас вбиральня. Ось. Працюємо валіком двадцять Велпейн, італієць. Він низьковорсний. Для ґрунта дуже зручно. Як бачимо, в міру бере ґрунта на себе, не залишає великих потьоків. І так, приступаємо до покраски наших стін. Колір у нас Е п'ятнадцять шістнадцять, Е п'ятнадцять шістдесят один, пів дози. Фарба Інолатекс-мат. І так, ми приступаємо до нанесення декоративної фарби Velvet. Стіни у нас прокрашені, прогрунтовані. Зараз безпосередньо приступаємо до нанесення самої декоративної фарби. Наносимо легко вісьмірку і розбиваємо. Ми закінчили приміщення нашої вбиральні. Матеріал на стінах нагадує вільвет виробництва компанії feidal.